Друзі, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про те, як дисбалансувати опонента з позиції аши-гарамі. В минулому відео, присвяченому темі шотган, ми розбирали позицію аши-гарамі знизу. Якщо вам цікаво, як потрапити в цю позицію, залиште коментар, ми знімемо окреме відео про це. А зараз попрацюємо з цього положення. Класичною опцією з цього положення є свіп партнера в сторону, щоб він сів сюди. Це найпростіший варіант, думаю, про який ви вже і так знаєте. Ідеально, якщо ми можемо забрати його за другу ногу, так буде дуже легко його свіпанути. Ми можемо звідси забрати його ногу, трошки прокрутитись, прям, е, зайти під його таз, підняти своє праве стегно вгору і штовхнути його вперед. Дуже простий варіант. Якщо нам цього не вдалося, партнер зробив крок цією ногою назад, ми можемо працювати з його коліном. Ми підіймаємо свій таз, наче хочемо підняти його коліно, і прокручуємо його сюди в бік. Також забираємо свіп в свої два бали. Але більшість опонентів досвідчені, як тільки ми заходимо в це положення, партнер одразу нахиляє свій таз в сторону і намагається зловити мою ногу. Краще завжди брати ось так. Так його хват буде значно складніше мені зірвати. Мені буде складно забрати свою ногу від нього, коли він тримає таким чином. Якщо він тримає навпаки, да, мені легко забрати. Бо туди, куди я буду забирати свою ногу, там буде тільки один великий палець, і він не втримає мою ногу. Але якщо він забере таким чином, то туди, туди, куди я буду забирати свою ногу, буде, будуть заважати мені чотири пальці. Я зайшов, і я не чекаю моменту, коли він забере мою ногу. Я одразу відчуваю, що він нахиляє свій корпус вниз, і я не можу тепер його сюди перевести. Як тільки я відчуваю, що в нього дуже гарна база тут, я забираю свою ногу, не чекаю моменту, коли він забере мою. Я відчиняю цю ногу нижню і трошки відштовхую його стегно. Забираю верхню на внутрішню частину його стегна. Зараз мені важливо загрузити партнера так, щоб ця його нога стала дуже легкою. Бо поки багато його ваги тут, мені важко буде з ним працювати. Я відштовхую нижньою ногою, підгружаю цю ногу в сторону, забираю його ногу своєю рукою з внутрішньої частини його коліна. Як в тисках, своїм стегном і своєю рукою тримаю його голінь. Тепер я забираю свою руку, проводжу ліктем під його ногою, ставлю його ногу собі на плече, зачиняю його ногу своєю головою, забираю його над коліном і трошки розвертаю її сюди. Тепер я користуюсь своїми ногами, особливо якщо у вас такі самі короткі ноги, як і в мене, користуйтесь подушечками ніг. Ставте одну ногу на внутрішню частину стегна і другу ногу сюди. Якщо у вас довгі ноги, ви можете просто звідси відштовхувати партнера вперед, ставати на лікоть, на ладонь, підійматись вгору. Якщо вам не вистачає цього, ставте подушечки, виштовхуйте таким чином. Користуйтесь інерцією. Коли я його підіймаю і відштовхую, потрібно стати на мій лікоть. Я відштовхую, встаю на лікоть. Одразу на ладонь, підіймаюсь вгору. І тепер, в залежності від реакції опонента, я буду працювати по-різному. Якщо він залишається обличчям вниз, забираю хват і в районі його коліна підтягую його до себе, змушуючи його встати так, на коліна і на лікті. Перехоплюю тепер свою зовнішньою рукою його за таз і йду до його спини. Тут же, в залежності від його реакції, буду забирати в нього спину. Другий варіант, коли ми опинились тут, партнер може розвернутися на мене.
Тоді я просто фіксую його тут, залишаюсь своєю вагою над своїми ногами, не лізу до нього вперед, бо можна потрапити на трикутник. Залишаюсь тут, чекаю три секунди, отримую два бали. Ще раз. Заходжу в ваше і одразу відчуваю, що він кладе вагу. Переходжу в Single Leg X, перехоплюю його за коліно, трошки відштовхую вперед, щоб ця нога стала легкою. Забираю на плече, ставлю одну ногу, другу ногу, відштовхую, підіймаюсь в стійку. Да. Якщо партнер залишається тут, я можу, до речі, також заходити під цю ногу, хапати її, підіймати і самотужки розвертати його сюди. Або забирати за спину, як вам буде зручніше. Наступна опція буде перехід в позицію сімдесят на тридцять. Партнер так само опускає свій корпус, я одразу відчуваю, що в мене не піде сюди свіп. Тому так само переходжу в позицію Single Leg X, загружаю партнера в сторону. Все так само. Переходжу під його ногу, але зараз я беру його ногу, наче як трубу. Переставляю її з одного боку свого корпусу на інший. І одразу перехоплюю іншою своєю рукою його тут. Так само в мене гачки напружені, я можу потримати якийсь час партнера за дальнє його стегно, можу за ближнє. Реакцію партнера буде зробити крок до мене в спробі загрузити мене коліном і стати коліном на живіт. Але я користуюсь своїм гачком і дальньою ногою виставляю в підлогу, загружаю партнера за себе. Як тільки партнер стає на руки, я підкручуюсь під нього, заводжу свою дальню ногу проміж його ніг. І продовжую йти своїм тазом, прокручуючись до його голови. Проштовхую ногу глибше і своїм коліном я зачиняю своє праве коліно, яке проміж його ніг, до свого лівого, і йду до підлоги, змушуючи партнера опинитись в позиції п'ятдесят на п'ятдесят. Звідси я, якщо в нього ноги розслаблені, але це маловирогідно, я просто заберу свою ногу, підійму стійку, заберу два бали. Якщо його ноги будуть, наприклад, зачинені, або він просто щільно стегнами мене буде тримати, я просто притримую його коліно, так само заберу свою ногу до себе. Був тут, опинюсь тут. Ще раз. Заходжу, він одразу нахиляється, перейшов, загрузив, переставив ногу, сімдесят на тридцять. Він робить крок до мене, я його виводжу, переходжу сюди. Якщо партнер не розвертається, залишається тут. І ви, коричневий пасок або старше, звісно, ви можете робити внутрішній, а, внутрішню п'ятку. Це називається а, backside п'ятдесят на п'ятдесят. Ця позиція, я можу звідси робити п'ятку. Але зазвичай людина буде тікати від мене сюди, ми опиняємось п'ятдесят на п'ятдесят, я одразу фіксую його коліно до себе, підіймаюсь вгору, отримую свої два бали. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики. До зустрічі!